Котуліку зварили супчику із салакою, із картоплею, із манкою. Котунь, добре? А то на тих сухих кормах, то що попав. То в екстрених випадках, коли нічого немає, їх треба давати. А так треба котику варити. Добре. Ті мосінькі мої. Ті мосінькі таке. Проходжу мимо мисочки і не пойму, що це таке. Гляньте, мурашки. Мурашки їдять котячий суп. Боже. А це спи. Кіт, тебе об'їдають. Ля, що робиться? Диви. Диви, які непорядки. Ану, розганяй їх вусами. Тобі щас <laughs> у постіль накидаю мурах. Ніколи не думала, що вони таке їстимуть. Вони обично на солодке лізуть. Що таке, коток? Що там піднюхуєш? Вон у тебе нюхай під носом. Прийшов коточок зі мною до цыплят. А вони там ось трапезничають. А котик напукався, да? Кицюнь, ти наїжений? Киці. Тіпуня в шоці, думає, хто це прийшов. І курі в шоці. Коточок. Тікай, малий, тікай. Ова. ПВО куряче.